Смизької селищної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку Смизька селищна рада вирішила. Перше. Передати безоплатно у спільну часткову власність квартиру номер два, яка знаходиться в ес ем те Смига по вулиці Дружби три, Канарській Оксані Ростиславівні, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження та зареєстрованим в даній квартирі особам: Канарському Олександру Анатолійовичу, сімдесят сьомого року народження, Канарському Дмитру Олександровичу, дві тисячі другого року народження та Канарському Сергію Олександровичу, дві тисячі четвертого року народження. Контроль покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету і фінансів.
Ставимо на голосування.
дев'ятнадцяте питання про передачу житла.
Так.
Федоров, Семенович, Хамедюк,
За. За.
За.
Стець, Лущан,
За.
За.
Польова, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук, Бабій,
За.
За.
Пахалюк, Дрозденко,
За.
За.
Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Е, Про розгляд заяви Повх Тетяни Петрівни про вихід членів особистого селянського господарства.
Ну, то ці всі питання земельні далі йдуть, ми їх розглянули на комісії.
Значить, то- тут не
Ні, там пакетом ні,
Там Там пакетом не виходить, вони різні.
вийде. Да. Значить, ставимо на голосування. Хто
Це на людина стає на облік, центр зайнятості.
Повх. Повх Тетяна.
двадцяте питання. Вихід членів.
двадцяте.
двадцяте.
двадцяте, так.
Вихід членів
Вихід членів особистого селянського господарства. Так.
Ставимо.
Так.
Федоров, Семенович, Хамедюк, Стець, Лущан, Польова,
За. За.
За.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій,
За.
За.
Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич,
За.
За.
Шуршило за, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. Інформує Свердюк Юрій Миколайович.
Ні.
А, Юліана, прошу.
Так.
Давайте рішення, так.
Розглянувши заяву громадянина Лебедєва Миколи Миколайовича, зареєстрованої в Смизькій селищній раді за номером номер двадцять дев'ять від другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки площею один гектар за межами населеного пункту села Шепетин на території Смизької селищної ради Рівненської області з метою розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті дев'ятнадцятої, двадцять першої, двадцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, Закону України про основи містобудування, статті дванадцятої, сто двадцять другої, сто двадцять третьої Земельного кодексу України, Д Б Н у склад та зміст детального плану території, згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі одинадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, за погодженням з постійною комісією Смизької селищної ради з питань земельних відносин, селищна рада вирішила: перше. Надати дозвіл на розроблення детального, детального плану території земельної ділянки площею один гектар за межами населеного пункту села Шепетин на території Смизької селищної ради Дубенського району Рівненської області з метою розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу.
Друге. Замовником даної містобудівної документації визначити Смизьку селищну раду. Третє. Для фінансування робіт з розроблення детального плану території залучити кошти з інших джерел, не заборонених законодавством, згідно статті десятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Четверте. Відповідно до пункту два статті дев'ятнадцятої Закону України про регулювання містобудівної діяльності при розробленні детального плану території звернутися до, до Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації для врахування державних та регіональних інтересів. П'яте. Відповідальним за збір вихідних даних визначити суб'єкт господарювання з відповідним кваліфікаційним сертифікатом на виготовлення даної містобудівної документації. Шосте. Розробнику детального плану території після виготовлення, узгодження та громадського обговорення подати документацію до Смизької селищної ради для розгляду та затвердження у встановленому законодавством порядку. Сьоме. Оприлюднити рішення шляхом його опублікування на офіційному веб-сайті селищної ради. Восьме. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію селищної ради з питань земельних відносин.
Питання.
Це с- що селищна рада виготовляє? Що там?
Ми даємо дозвіл.
Детальний план території. До нас звернулася людина. Він хоче е, цю земельну ділянку розбудовувати під автозаправну станцію, пункт технічного обслуговування, готель та кемпінги.
За мостом Шепетині, з правої сторони.
Ну це його приватна, його зем- земельна ділянка.
Він його купив і
Козарикова земельна ділянка за мостом.
Розробляє за свій кошт.
Да.
Ну.
Ні, нам, нам вигідно, е, сама більша земельна ділянка. Я думаю, що і ціни е, того Михайловича чуть менші будуть вже того там цього.
Куди вже менше?
Є, є питання?
Немає.
Нема? Ставлю на голосування.
Ага.
Та вигідно, звісно, вигідно. Ну що, хай будує.
двадцять перше питання порядку денного. Надання дозволу.
Шепетині.
За блокпостом.
До блокпоста.
Коло поста. Блокпост теж буде включений туди.
Праворуч блокпоста.
А то ви, ви там стояти.
Новий блокпост. Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан. Польова.
За.
Загоруйко. Красіков.
За.
Сідлyaрук.
За.
Бабій. Михайлюк.
За.
Дрозденко. Кузьмич. Шуршило за. чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Е, Микола Миколайович, е, тут по технічній документації не було там, що е, пакетами?
Ні, ні, тут, тут немає. Тут пакетом є тільки питання двадцять чотири, двадцять п'ять,
Нема?
Там приватизація.
двадцять вісім, двадцять дев'ять.
Зрозумів.
О.
Значить, двадцять друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності С М Т Смига, кадастровий номер нуль п'ять вісімдесят один.
Це розроблення технічної документації ми давали до- дозвіл, там буде дві слідуючі питання теж. Це одна технічна документація, давали дозвіл на поділ парку, бо тут будемо ділянку виставляти на аукціон під облаштування, ну, під комерцію. І ще одна ділянка, на три ділянки поділилося, це де шпон, е, шпон, господи, коло екодоку фонтан.
Фонтан. Зрозуміло. Е, рішення де?
Читаю.
Результативну частину.
По-першому, вирішили затвердити поділ земельної ділянки комунальної власності п'ятдесят шість двадцять один шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль два крапка нуль один два крапка два нуль три два крапка нуль п'ять вісімдесят один площею одна ціла нуль три сімдесят сім десятитисячних гектара, цільове призначення якої для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення по класифікатору нуль сім нуль один на земельні ділянки кадастр, кадастровий номер п'ятдесят шість двадцять один шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль два крапка нуль один два крапка два нуль три два крапка нуль вісім вісімдесят п'ять площею нуль цілих два нулі дев'яносто гектара, тобто дев'яносто квадратів. І друга ділянка кадастровий номер п'ятдесят шість двадцять один шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять два нуль два крапка нуль один два крапка два нуль три два крапка нуль вісім вісімдесят шість площею один гектар нуль два вісімдесят сім десятитисячних гектара.
Давай я поміняв. Слово інше.
Передати у комуна...
Там два питання. Два питання.
Передати у комунальну власність селищної ради вище згадані земельні ділянки. Смизькій селищній раді провести реєстрацію земельних ділянок згідно із законодавством. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, містобудування, екології, охорони навколишнього середовища та аграрних питань Миколу Пахалюка.
Є питання, заперечення?
Нема.
Немає. Значить, дві цих ділянки ставимо на голосування на двадцять друге і двадцять третє, так.
Це двадцять друге питання? двадцять третє. Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець, Лущан, Польова,
За.
За.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій,
За.
За.
Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич,
За.
За.
Шуршило за, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючих питань. двадцять четверте, двадцять п'яте про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Щепанському Руслану Миколайовичу і Пилиповець Наталії Миколаївні.
Що, що? Це спадщина.
Це по Тур'ї.
Це Турія для будівництва і обслуговування житлового будинку. Люди оформили документи, треба затвердити.
Заперечень немає?
То двадцять четверте, двадцять п'яте.
Затвердити?
двадцять
Як?
двадцять четверте,
п'яте теж.
двадцять четверте, двадцять п'яте.
двадцять п'яте, так.
Да.
Щепанський та Пилиповець.
Да. Щепанський Руслан Миколайович і Пилиповець Наталія Миколаївна.
Ставте на голосування.
Нема. Ставимо на голосування.
Два питання двадцять четверте, двадцять п'яте. Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець,
За.
За.
Лущан, Польова,
За.
За.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій,
За.
За.
Пахалюк, Дрозденко,
За.
За.
Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Комунальник» Смизької селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального господарства.
Це розроблена була документація ще до війни, вона е, лежала, бо була заборона затверджувати. Зараз є дозвіл. Це земельна ділянка за башнею, Тут е, комунальних виготовили документи, треба її затвердити і передати в постійне користування комунальне.
Питань нема?
Водонасос.
Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати.
двадцять шосте питання про комунальних.
Так.
Федоров, Семенович, Хамедюк, Стець,
За.
За.
Лущан, Польова, Загоруйко, Красіков, Сідлярук,
За. За.
За.
Бабій, Пахалюк,
За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про передачу земельної ділянки в комунальну власність Смизької селищної ради, цільове призначення якої земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або в користування громадянам чи юридичним особам. Код нуль три дев'ятнадцять.
Це земельна ділянка під тим самим побуткомбінатом, для того, щоб нам е, здійснити його Да.
Студянка.
Для того, щоб здійснити його продаж, нам необхідно було виготовити кадастровий номер.
Угу.
Е, Приміщення продається, тоді, хто викупить приміщення, буде викупляти землю.
Зрозуміло. Ставимо на голосування. Хто за?
двадцять сьоме питання.
двадцять сьоме, так.
Порядку денного. Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець, Лущан, Польова, Загоруйко, Красіков,
За. За. За.
За.
Сідлярук, Бабій, Пахалюк,
За. За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про передачу земельної ділянки у власність Махацькій Ларисі Юріївні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Студянка і про передачу земельної ділянки у власність Шевченко Ользі Данилівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Мартинівка.
І Шевченко буде разом. І Шевченко.
Ну, це,
Ми давали дозвіл, це затвердження.
це, це затвердити документація, виготовлення документації.
Так. Ставимо на голосування.
двадцять восьме, двадцять дев'яте питання. Махацький Ларисі Юріївні, Шевченко і Ользі Данилівні.
Так.
Федоров,
За.
Ще
За.
Семенович,
Люрки Михайлівського теж помер дочка.
За.
Хамедюк, Стець,
За.
Знаєте?
За.
Лущан, Польова,
За.
За.
Дудник живе.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій, Пахалюк,
За. За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. тридцяте. Про передачу земельної ділянки у власність Бабію Артему Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Стара Миколаївка.
Я маю заяву. Відповідно до статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про запобігання корупції, повідомляю, що при розгляді питання порядку денного в мене виникає конфлікт інтересів. Регулювання конфлікту буду здійснювати шляхом неучасті в голосуванні е, питання про передачу земельної ділянки у власність Бабію Артему Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Стара Миколаївка.
Ставимо на голосування.
Це питання з голосу йде після двадцять дев'ятого питання.
Так, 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 так.
Передача земельної ділянки Бабій Артем. Е, Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець, Лушан, Польова,
За.
За.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій не голосує, Пахалюк,
За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, тринадцять за, один не голосував.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Ні, ні, ще в нас є з голосу Козакевич і
Козакевич.
А, а, йопти.
Кондратюк. Ото.
Миколаївка та Голуби.
Ага. Е,
Оці два. Кондратюк і Козакевич.
м, Козакевич, е, ага, е, про передачу земельної ділянки у власність Козакевич Діані Вадимівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Стара Миколаївка і тридцять два про передачу земельної ділянки у власність Кондратюк Галині Васильівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Голуби.
Два зразу можна.
Так, відразу.
Да,
Це куплені житлові будинки, оформляють землю.
Така сама ситуація.
Ну,
Два питання з голосу, вони йдуть перед тридцятим питанням.
Все, ставимо на голосування. Да, на,
Так.
да, на, на голосування.
Козакевич та Кондратюк.
Так.
Е, Федоров, Семенович,
За.
За.
Хамедюк, Стець, Лущан,
За.
За.
Польова, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук, Бабій, Пахалюк,
За. За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Слідуюче, переходимо до слідуючого питання. Про тридцять три. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Полюлюк Світлана. Є? Нема? Е, що тут?
Вона поїхала.
А, то ця.
Це ці- земельна ділянка, приїжджали до нас е, представники київської фірми «Укртепло». Вони зараз е, по Рівному вже майже всі котельні перевели на альтернативне паливо. Хочуть вирощувати в нас вербу енергетичну.
Ревенка земельна.
Возили ми їх в одне місце завезли, не підходить, там вода, в друге місце завезли, не підходить.
Берег енергетично буде вирощувати. Ревенка земельна.
Е, Поїхали вони в берег, там від Сапанівчика є земельна ділянка, яка підходить, е, ну, під е, це Сапанівчик, вона о- о- від Сапанівчика йде, минає гідрологічний заказник наш. І вийшли вони на наші пасовища, ну, мають на увазі наші, бо я так говорю, на, на, ко- на коли
Там, де колись Ревенко садив, чи що?
Ні, Ревенкове то само собою, то окремо, то поза тим, за тим ще далі, за ровом тим.
можна я
Я пояснив.
Ну, то коло вашого ставка Роман Володимирович.
Та йди, то все далеко тут.
Я ж питаю, там Ревенко садив.
Ревенко садив на ту сторону, на березькій території. А це йде від Сапанівчика попід заказником і виходить сюди на, на, на нашу, ну, по привисі, на Шепетинську територію, е, колишню, е, пасовища, і сюди аж доходить до панського ставка.
Тут п'ятдесят один гектар. Тим.
Але ми з Мефодійовичем переговорили, е, що не було там конфлікту між людьми, бо там є і людські городи, і все. Е, цю Шепетинську сторону оставити, там тільки по березі. І тут, відповідно, виходить не сто двадцять один гектар, а всього-навсього п'ятдесят один гектар.
п'ятдесят один гектар.
Це територія, я там, не, правда, не можу по карті розібратися трохи, там виходить по карті, як то Ревенковий той ставок, що від Шепетина рахується одинадцятий.
Так. Ні, ні, там, там мокро, там вони хочуть землю забрати.
В нього зроблені документи півставка, а півставка, е, оце виходить їхній.
Панського.
Вони хочуть брати.
Ну, будемо, зробимо інвентаризацію, тоді будемо бачити, що там робиться, куди Аркадій Миколайович то дійшов.
Ну. Будемо ходити, будемо ходити з тієї сторони сідати рибу
Свою вербу засадили.
Добре.
ловити.
Е, ставимо на голосування за дозвіл на виготовлення технічної.
Ну, площа, площа не сто двадцять один, а п'ятдесят один гектар.
Вони згідні?
А?
Вони згідні на
Вони згідні і на, казав, на два.
Так.
Навірно, гроші хочуть взяти.
Та ні, вони ж не цей, вирубують оте все, що росли насадження на щепу перебивають і все.
Вони, вони, я з ними їздив, я їздив по, по
Так, так. Вони зацікавлені, щоб вирубати.
Да.
лиці бачив, вони зацікавлені не
Посадити вони там не будуть нічого садити, а вирубати вирубають.
Нема чого рубати, звір нехай лежить.
вкласти, а, а вирубати.
Рубати.
Голосуємо.
Там лисів багато є.
Там же звір скоро будемо зачіплюватись по Шепетині за той звір.
Е, цього. Так, е, три...
З довгим хвостом рижим.
ставимо на голосування. Роман Миколайович, на голосування.
Хочете ставити на голосування?
Обговорюють там за лисів щось там.
А чого ви ставите
Е,
Там вже сказ є,
голосування, щоб
нас,
що треба.
відкрити?
дивіться, нас вчора вже є сказ, і там.
Стара
Е,
А хто це, хто це має?
Миколаївка.
Я маю чи ви маєте? Це ви повинні рішати.
ні, то ми, ми оголошуємо.
Військова адміністрація.
Голосуємо.
Оголошується, і зараз буде працювати міліція спільно з цими, з охотниками, з усіма, і, і лиси, і коти, і все остальне, що треба.
Я тільки за.
Бо по, Мико- по Старій Миколаївці зафіксовано, але нам е, інформації де кого де нема.
Дозвіл їздити і все.
Е, ставимо на голосування.
Що, що це є земель? Як називають?
Що п'ятдесят один, то інвентаризація.
То ж інвентаризація. Інвентаризація.
То інвентаризація. Не, не обов'язково, що вони візьмуть. Там їздять і цього привільного на технологічну коноплю теж шукають цього.
О, коноплю то можна.
О, це краще. Ой. Номер тридцять нашого порядку денного. Інвентаризація земельної ділянки. Номер тридцять нашого порядку денного. Інвентаризація земельної ділянки.
Так.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан.
Я за.
Польова.
За.
Загоруйко.
За.
Красіков. Сідлярук. Бабій.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко. Кузьмич. Шуршило за, чотирнадцять за.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. тридцять чотири. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на земельну частку пай Семенюку Олексію Степановичу на території Смизької селищної ради.
Після смерті матері успадкував сертифікат, е, хоче виготовити документ.
Зрозуміло. Е, Рішення про надання дозволу на виготовлення. Е, Хто за те, щоб надати дозвіл на спадщину виготовити по паю? Ставимо на голосування.
Е, тридцять перше нашого порядку денного.
Так.
Е, пай. Семенюку Олексію Степановичу. Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець.
За.
Лущан. Польова.
За.
Загоруйко.
За.
Красіков. Сідлярук. Бабій.
За.
Пахалюк.
За.
Дрозденко. Кузьмич. Шуршило за, чотирнадцять за.
Е, значить, рішення прийнято. Ну і е, в оголошенні хочу сказати, значить, пояснення по е, споживанню по електроенергії буде викинуто і на сайт, і депутатам буде в групу скинуто, скинемо. Е, одне по м, ситуації з лисами і з, е, з цим е, мероприємства, які будуть проводитися, теж проінформуємо. Е, двадцять п'ятого на другу годину День депутата, штатний розпис П М С Д, штатний розпис культури, е, громадські проекти. Оце все давайте обговорювати, давайте домовлятися і давайте якось його запускати до цього роботу. Е, Питання, які, може, в когось є оголошення?
Маленьке, можна?
Прошу.
Е, маленьке питання, друзі, е, трошки заздрю нашим кременчанам, сусідам, бо дуже непогано робиться співпраця міжнародної. Як би нам налаштувати міжнародну співпрацю? Міста партнери, Польща, Німеччина якась. Реально?
Ну реально.
Нам шукають партнерів, обласна рада.
Реально нам, нам шукають з усіх сторін, шукають. Е, е, З понеділка Юліана Віталіївна їде на сім тижнів е, під е, в Польщу, і вона е, ну, загострена на те, що вона має громаду
Польщу.
Якісь громади, партнери, розуміємо?
знайти. Да, і це якраз біля Варшави, щоб з ними щось е, говорити. Ну, по різних напрямках пробуємо щось там зробити. Але е, помните, що я казав, що є досвід, е, Демидівка, є Привільне, і, е, ну, будемо так, якщо це порівнювати, то воно виглядає тако. Наші депутати і ці чуть відрізняються. Не хотів би е, до, до чогось порівнювати і казати, але є велика різниця. Е, Там е, Цього якось воно щось добріше чуть відбувається і, і правильніше, і більше. В нас воно якось трошки воно ну, не, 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 не по тій формулі рухається. Питання, які були винесені на п'ятдесят третю е, чергову сесію, вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.